Мені здається, що архітектура – одна із найбільш комплексних дисциплін. Тут замало просто створити, просто намалювати. Ти мусиш розуміти, що воно не впаде, ти мусиш це порахувати, ти мусиш розуміти матеріали. А найважливіше, ти мусиш уявити і змоделювати, як люди перебуватимуть в тих просторах.
Ми більше дізналися, як індивідуальність свою проявляти через самі скульптури, і це теж проявляло творчість у кожних по-своєму.
Ми зрозуміли, як працюють будівлі, чому вони витримують такі великі навантаження.
Загалом все було досить таки цікаво, це творчий проєкт. Мені дуже сподобалося.
Бо нам завжди хотілося через багато-багато років жити в кращих містах і в кращих просторах, більш комфортних, більш естетичних, більш затишних.
Тому ми тішимося, що в нас є такі друзі з Харківської школи архітектури, з котрими ми разом вчимо наших дітей розумітись на архітектурі і на комфортних просторах.
Для нас, як для Харківської школи архітектури, така співпраця зі школами є дуже цінною. Як вуз, який позиціонує себе як новаторський вуз, який впроваджує найактуальніші підходи до викладання архітектури і формування нового покоління архітекторів, для нас дуже важливо мати цей зв'язок вже між тими, кого ми виховуємо, і тим молодшим поколінням, яке, можливо, не обов'язково стане архітектором, але яке проникнеться тим, що таке архітектура, чому вона важлива.
Ми намагаємося не розглядати архітектуру суто з формальної точки зору чи суто з функціональної точки зору, бо архітектура – це дуже комплексна річ. Архітектура стосується кожного, і кожен з нею взаємодіє в своєму повсякденні.
Оскільки ми зараз проходимо профорієнтацію, це дуже класна можливість спробувати нову професію.
Я спробувала щось нове, спробувала повирізати пінопласт. Це не було настільки легко, як здавалося, але це було цікаво.
У нас почався курс архітектури, і мені сподобався підхід вчителя до уроку, як він нам пояснював про проекти, як і допомагав нам їх робити з нуля.
Сподіваюсь, цим коротким курсом вдалося зацікавити дітей і, можливо, навіть хтось з них обере собі архітектуру як майбутню професію.
Я щасливий, що вже сьогодні наші діти можуть моделювати і уявляти світ, в котрому ми всі разом житимемо в майбутньому.